От я пишу вже шість звернень по поводу порушення прав дітей, що їх по півроку тримають в туберкульозних санаторіях, вони школу не відвідують, порушуються права на освіту, плюс на здоровий розвиток, їх там держать здорових дітей в туберкульозному санаторії по кістках. Чому мені і пишу, що це корупційні дії, вказую дітей, які по півроку лікуються 3 місяці до 6 місяців, і Савєльєва корупційні дії. Чому дає відповідь мені на ці звернення? Сама Савєльєва, сама на себе. Як це зрозуміти? Чому порушуються мої права на звернення? Яке написала на пана Лагуту, на пана Гундича, була на прийомі особисто, що дала звернення. Чому мені не дає відповідь пан Лагута за його підписом, а сама Савєльєва?
Не знаю.
Ви мені як помічник не можете сказати на цю тему. А я можу? До Юри. Зайнята, да? Я почекаю. Це вже просто перейшли межу. Називаю прізвище. Є відповідь, що вони дійсно там лікуються. Доброго дня.
Добрий день.
Оце відписка на ті звернення по корупційній дії Савєльєвої.
Скажіть, будь ласка, хто відписав?
Савєльєва сама на себе, що вона не корупціонерка, да? Оце шість звернень написала, Ігор Петрович.
Да, Коли це вона вам таку відписку дала?
А це весь час таки приходять. І тільки не приходять, я їх отримую, прошу, щоб дали. Мені навіть відповіді не дають. Як можна по півроку тримає здорових дітей в туберкульозних санаторіях по кістках в Затоці, вже в Закарпатті відвезли в навчальний період.
Так.
А вона пише відписку. І я пишу, що вона корупційні дії в цьому є, тому що там ліки списують на ці.
А ви можете звернутися, от, якщо є корупційні дії, да?
Я звернулася, кримінальна справа є.
Дивіться, давайте звернемося в міліцію, в прокуратуру, я готовий сам звернутися.
Ігор Петрович, кримінальну справу відкрили. Ви знаєте, як у нас вони довго їх розслідують?
Так.
А тут просто
Ну, а ви були в прокуратурі, в міліції, питали, що воно так довго розслідується?
Сьомий процесуальний прокурор є такий.
Ну і що вони сказали вам?
Розслідуються. І не одна справа є. Але зараз треба вирішувати. Бо діти, п'ятеро дітей Рудик родини в Затоці, туберкульоз кісток, звідки в дітей були здорові діти, став туберкульоз кісток під час навчання.
Угу. Я зрозумів.
І як це можна? Коли я звертаюсь до вас, значить, ви мені повинні відповідь підписати, а не Савєльєва сама на себе.
Хорошо, я зрозумів.
І що мені далі робити?
Обов'язково вам підпишу відповідь.
І створити комісію, і Савєльєву повинно вже і ви наказати якось.
Створю комісію, так. Да. Та я думаю, що в неї буде просте наказання.
Да?
Як і у багатьох інших.
Я цього не дочекаюсь. 270 дітей вивезли за кордон.
Дочекаєтесь. Дочекаєтесь.
Куди, теж ніхто не знає.
Та я ж бачу, що мене знімають, я ж нічого проти не маю.
Як?
Заходьте, Олексій Анатолійович.
Ну, ви такі гарні, можна вас і знімати.
Добре, дякую вам.
Ну, добре. Дякую вам за відповідь.
Вам також.
Лютого мені позвонив черговий раз Рудзик Вадим Валерійович і запросив.
Хто такий, звідкіля цей Рудзик?
А це старший інспектор поліції міськвідділу Житомирського.
Так.
І сказав, що на мене написана скарга Коберник Наталії Анатоліївни, і повинен мене опитати. Я сказала, тільки по повістці я прийду. Вони мені вислали повістку, але по телефону знову позвонив Рудзик Вадим Валерійович і настійливо сказав, що ви повинні прийти, мені треба документи ж оформляти. Ну і я пішла сказали, що це Корольовський бивший відділ напроти Жовтня, я там підійшла, і мене хотів опитати Гуменюк Павло Петрович, інспектор Житомирського відділу поліції.
Хотів чи опитав?
Ну, почав опитувати, але як я почитала матеріали, що там, ну, брехливі такі.
По якій справі вас опитували взагалі?
По справі, що нібито я причетна, хотіла, причетна, щоб викрасти дитину, ну, Макарчук Дар'ю, яка виховується на вихованні Коберник Наталії Анатоліївни.
Ну а що значить причетна до нібито викрадення?
Що я прийшла, да, вона з їх слів, із заяви Коберник, що була спроба викрадення дитини малолітньої.
Що, якась спроба була чи що? Так. Коли це таке було?
Ну, це десь примерно місяць назад.
Спроба коли була така?
А спроба була, це в грудні місяці було, коли мама приїжджала Макарчук Дар'ї з бабушкою, щоб поспілкуватися з дитиною, щоб зустрітися зі своєю рідною донькою.
Так, ото з бабушкою, да? Так. Оце в дитячий садок коли, да?
Да, це в дитячому садочку була дитина.
Коли поліція була замішана, да?
Да, 41 дитячий садочок.
А, то це вони називають уже спробою викрадення?
Да, вони сказали, що я і пан Котенко, незалежний журналіст, причетні до спроби викрадення.
Ага.
І написали на нас скаргу, і по всій відомості відкрита кримінальна справа. Мені так не сказали відкрито, але сказали, що потрібно опитати і пана Котенка, і мене.
Угу. Ну, хай мене опитають.
Да.
На вашу думку, з чим пов'язаний такий тиск, кримінальний тиск поліції і фігурантів справи по знущанню над дітьми?
Ну і на мою думку, це пов'язано з тим, що ми неодноразово звертались в правоохоронні органи за зловживання і злочини проти малолітніх дітей, які виховуються в пані Коберник і Круглов. І в зв'язку з цим і була зроблена, написана ця заява, яка брехлива і не відповідає дійсності. Все зв'язано з цим, з нашими, ну, що ми зверталися за захистом прав.
Тобто, з одного боку, правоохоронні органи, будемо казати прямо, у нас вже є всі докази, в тому числі і прокурори кришують злочини.
Да.
Кришують злочини.
І замість розгляду всіх кримінальних справ, розслідування, всі сили були кинуті на те, щоб нам просто закрити рот.
Да. Що поліція, що прокуратура займаються кришуванням цих злочинів, які скоюються проти неповнолітніх дітей, порушуються їхні права.
Що поліція, що прокуратура цих злочинів. Дітей. Це шахрайські дії з грошима, Справа є відкрита на Коберник, що на депозит положила кошти дитини неповнолітньої, зловживання.
Та її так само закриє ця прокуратура, ви ж розумієте, да. Зловживання. Не будемо поки уклонятися в цю сторону. Скажіть, будь ласка, а родичі пані Коберник випадково не працюють у поліції?
Звичайно, так. Рідний племінник пані Коберник працює в міському відділі, Житомирському міському відділі. Коберник Ігор, да, поліції.
Поліції, да?
Він працює там слідчим. І також в неї дуже тісні і дружні відносини з керівником міськвідділу Сорокою.
Ну от.
По цій же причині ці всі робляться такі брехливі заяви і просто
Та на вас тиск чиниться просто.
тиск, да.
Тиск чиниться.
Морально мене просто да.
З одного боку не розслідуються справи, а з іншого чиниться тиск.
Справи, які дійсно про злочини проти дітей малолітніх, це в туберкульозних санаторіях вони по півроку лікуються.
Ну, це все є, опубліковано вже.
Да, це все опубліковано.
Вони з цього нікуди не можуть подітися.
Да. І вони ж для того так само завідуюча 41-го садочку написала неправдиву інформацію, що ми хотіли викрасти дитину, а просто вони перешкоджали матері рідній, да, дівчинки, да, є матеріали, в спілкуванні зі своєю рідною дитиною.
Ну, це ж матеріал є. Всі люди це бачать, і ми поруч поставимо ще й цей матеріал.
Да.
Тобто завідуюча, скоріше на все, дуже непорядна людина. Я не знаю, як таким неадекватам і непорядним людинам взагалі можна доручати дітей.
Коли на таку брехливу інформацію надає, ніякого перешкоджання не було.
Да. Ну і, мабуть, самі ті мусори і надиктували, що писати. Я так думаю собі.
Да, все було написано під диктовку.
Тобто хтось десь кришує це все діло зверху.
Да. Кришує поліція і прокуратура. Це, на мою думку, мабуть, грошових потоків, які виділяються на ці родини, вистачає всім. Через те і кришуються всі справи, не розслідуються, тому що зацікавлені, щоб вони були закриті, щоб далі продовжувати ці злочини проти малолітніх дітей.
А що чути в цих службах, якісь новини є по захисту прав дітей?
Ну, особливих новин немає, але те, що пані Косяк, керівник відділу служби захисту дітей, справи дітей, перейшла на другу посаду. Ну, також само дуже хлібну, але з служби у справ дітей вона вже пішла по своєму бажанню, написала заяву. Це просто, як раніше Упир написав скоріше заяву, так само і Косяк, щоб кінці в воду віддати, щоб далі інші її заступники Комар Катерина Володимирівна і інші її, які займалися цими справами незаконними по відношенню поплічники, остались на місцях, так що нічого не змінилось.
Поплічники, будемо прямо казати. Угу. А в яку службу пані Косяк перейшла?
Ну, зв'язано з реєстром нерухомості, наскільки я знаю, як вона правильно називається, ще потрібно буде виясняти.
Тобто співробітництво з чорними рієлторами буде продовжуватися?
Звичайно, так. Да, звичайно, так.
Вадим Валерьевич только что ушел.
А, Вадим Валерьевич, я написала Валерий.
Да. Он дежурит просто.
Ви визвали його на виїзд.
Ага. То ви мене будете допитувати.
Буду я вас, да, встречать.
Угу.
Так, сейчас. У нас Галина Харитоновна є, да?
Да. Там тільки на мене написано чи ще на когось?
Зараз подивимося. Я то так у двох словах знаю, що до чого там. Зараз подивимося. Разом.
Угу.
Так.
А ще королівська міліція. Поліція, то есть. Я проживаю на Богунській, вона вообще в районі проживає.
Ну, звернулась.
А, і за те, що її племінник працює?
Ну, я не знаю, хто там кого працює.
Ні. Ну, Коберник Ігор.
У нас надійшла заява в місто.
Я зрозуміла.
І ми її розглядаємо.
Угу. Ну, у вас один начальник по місту і тут. Хто у вас керівник?
Сорока.
Ага. Сорока. Все зрозуміло. То може читайте вголос, вслух, щоб я чула. Це ж на мене написано.
Так, ну хорошо. Ви в курсі, да, там хто, що, до чого?
Ні, мені тільки сказали, що по поводу, що я хотіла викрасти дитину, це мені сказали, да.
Да. Ну, тут те, що вони розкажуть, що згідно рішення там такого-то, такого, то вони є
Ну,
батьки позбавлені, да, згідно розпорядження Овруцької державної адміністрації надано статус дитині позбавленої батьківського піклування, первісне рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради дитина влаштована, то ви знаєте.
це да. Все знаю, да?
Да, з 2.6 наша донька Макарчук виховується в дошкільному закладі ЖСЦРД номер 41 за адресою проспект Миру 20. 1 грудня близько 15 години біологічною матір'ю Клусенко Оленою Вікторівною, бабусею Данилевською Тамарою Михайлівною у супроводі громадських активістів Чижовою Галиною Харитонівною, яка проживає за адресою Грушевського, та Котенка ВВ була спроба забрати дитину Макарчук Дар'ю з центру розвитку дитини.
Угу.
Громадянка Чижова постійно психологічно та морально тисне на мою родину, здійснює брехню і наклепи відносно мене та моїх дітей. Після неправомірних дій Чижова та Котенка, які відбулись 1 грудня в дитячому закладі наша малолітня дитина так, не могла заснути до 12 години ночі. Прошу розібратися, притягнути до відповідальності, вжити відповідних заходів, про що попередити. Нас письмово.
Зрозуміло.
Что вы скажете по данному поводу? То есть мне нужно от вас объяснение по данному поводу.
Мгм. Я являюсь представником громадської організації, і в статуті в нас вказано, що я захищаю права дітей сиріт і взагалі права малолітніх дітей. І коли нам сусіди позвонили і сказали, що цій родині Коберник, де взяли на виховання вони дітей, перший раз позвонив хлопчик, що його позбавили там, кошти брали в нього, що його там принижували, дебілом називалися, Кальчук Денис, йому вже було 15 років. Він написав заяву в нашу громадську організацію, плюс ще написав заяву в громадську організацію «Народний рух України». І з того часу ми почали, ну, так, своє розслідування, наша організація, чому діти беруть на виховання, в березні взяла і тут же відправила в туберкульозний санаторій, хоч дитина здорова. І потім за ці кошти він написав заяву, що вона взяла з його рахунку, зняла кошти, собі на депозит положила. Є підтвердження того в смс-ки, плюс він їй записав на диктофон, як він просив: "Наталія Анатоліївна, верніть мені кошти". Вона тисячу йому кинула на карточку, остальне вона не повернула. І кримінальна справа є, прокуратура відкрила. Номер я можу сказати, в цьому у мене документи в папці, хто процесуальний прокурор по цій справі. І коли нам сказали, що там весь час кричить дівчинка несамовита в туалеті, бо там наверху сусіди чули, і діти, ті, що виховуються наверху в другій родині, що Даша дуже кричить. І потім нам поступив дзвінок з Овруцького району від мами Даші, що вона не позбавлена батьківства, що їй не дають можливості з цією дитиною зустрічатися. Це біологічні батьки, які приїжджають, що чуть ли бійки устраюють. Ця родина збирає своїх подружок цих же з сімейного будинку, там рядом живуть. І дуже тяжко спілкуватися, оскорбляють бабушку, оскорбляють цю маму і не дають їй спілкуватися їм з рідною дитиною, а бабусі з рідною внучкою. І вона попросила, сказала, що я буду їхати на зустріч, вони опять мені будуть відмовляти. Я хочу, щоб ви представляли так само мої інтереси, і так само Котенку позвонила. І ми поїхали, журналіст Котенко, незалежний журналіст, посвідчення в нього було. Поїхали разом, підвезли їх туди до будинку. Вони сказали, що дитина в садочку. Тоді ми поїхали в садочок, зайшли до завідуючої, це все на камеру Котенко знімав. Ну, розказали, чому прийшли, що мама хоче поспілкуватися з дитиною, про викрадення взагалі мови не було, все знімалось на камеру. Завідуюча, так як вона знала цю ситуацію, позвонила в службу справ дітей, ті сказали дочекатись їх, що дівчинка спить і не можна, поки вона поспить, і без представника служби у справах дітей не можна їй показувати. Ми почекали там вже в кабінеті Справ у представника приїхали з міської ради. І тут же, коли ми чекали, вже дівчинка проснулась, позбігались всі коберники і подружки, все записано на відео, і не хотіли знову, щоб мати зустрілася з дитиною. Ну, так як вже представники були Ольга Андріївна, вона сказала, що це незаконно, що вона, мама повинна зустрітися з дитиною. Під час цієї, що дівчинку навіть не вивели, вони нас оскорбляли, Котенка педофілом обзивали. Все записано на камеру, Котенко зняв цілий фільм, ви можете зайти на його сайт «Правозахисний центр Свобода», і там повністю цей епізод знятий. Плюс ще до цього, завідуюча садочка, коли така ситуація сложилась, ми чекали в кабінеті, визвали представники поліції, щоб не було ніяких правомірних дій. Вони, правда, не представились і сторону піддержували Коберник, не давали знімати журналісту, стали прямо в дверях. Ми ще скаргу написали в внутрішню службу безпеки УВД. Потім вже все це вроді нормалізувалось, дівчинка проснулась, і батьки, бабуся, мама пішли туди. Ми навіть не ходили, щоб не було, не провоцирувати ні на які конфлікти, щоб мама спокійно поспілкувалася з дитиною. Ми пішли, а мама осталась з бабусею там з дівчинкою. І ті всі представники подружки Коберник, які там кричали, от вони більше всього створювали цю ситуацію, не давали там мамі спілкуватися, виривали з рук дитині, шарпали ту дитину. Через те вони й самі її знервували. Ми туди навіть не ходили на зустріч. Та мова про якесь викрадення взагалі не йшла. Це такий просто брудний наклеп, вони не знають, що робити, а дівчинку там б'ють, бо вона в садочку, коли наш психолог ходила по кримінальній справі до них додому, бачила дівчинку, в неї були скусані пальчики прямо до крові. Це слідчий сказала психолог, вона у нас кандидат наук, що дівчинка дуже в нервовій обстановці, що постійно над нею, ну, знущаються. Все, що я можу сказати. Ми в суд вже подали, щоб в неї цю дитину забрали. Бо вона б'є дітей. Вона дівчат так побила, що ніс чуть не зламала Коберник, в 15-му році кримінальна справа була Глібчук Марина і Ірина Оніщук. Вони втекли серед ночі від неї. Кримінальну справу закрили, бо Коберник, рідний племінник, працює в міліції, плюс Сорока її товариш. І вона знущається просто, бере дітей для заробітку, а сама їх на півроку спихує в туберкульозні санаторії. Туберкульозний санаторій затока кісток. Хлопчик Денис Кальчук ніколи туберкульозом не хворів. На обліку діти ніколи ніхто не стояв. На що получати ці кошти 30-40 тисяч в місяць і не виховувати дітей, вона їх просто набирає і тупо через місяць вони вже в санаторіях, в домах отдыха, де якби хоч таблетками їх не пічкали. Прошу, просто порушуються права дітей на освіту. Під час навчального періоду діти по 3 місяці знаходяться в туберкульозних санаторіях.
Там заняття один раз в тиждень. І коли виходять від неї діти з її родини, вони не можуть, навіть не всі вміють навіть добре писати. В кожному слові в мене є переписка з одної з вихованки, в кожному слові по три помилки. Це людина аморальна просто, їй не то, що не можна дітей давати. Ну, вона з чоловіком постійно б'ється зі своїм цим молодим на 15 років. Там не родина, вони конфліктну ситуацію создають самі. Ну, це що можу сказати по цій скаргі. Це просто ну, і за те, що ми не байдужі до цього, що літом, ціле літо жодної дитини в них не було. Не тільки в них. Рудик п'ятеро дітей в Затоку відвезли під час навчання. Я теж писала скаргу, і вже є в мене відповідь, якщо вам потрібно, я можу перенести, ви знімете, що заборонено їм вже, бо заборона була дітей відправляти. Вони все одно відправляють, бо вони не хочуть їх виховувати.
А Рудик це хто? Це ж до цього не стосується цього питання.
Це вся одна компанія, це дитячі будинки сімейного типу, які знаходяться в Іванівці. Це вони їх створили, щоб заробляти гроші. Там за виховання дітей взагалі мова не йде. Там вроде була попитка зґвалтування дівчинку, зірвав з нею одежу, все чуть не зґвалтував, вона втекла гола на лавочці, в березні місяці сиділа. Докази теж фільм є зняті, журналісти приїжджали, зняли. Вона потім залякала, сказала, що такого не було, але це було, Рудик оцей вихователь. Це просто вони там, тільки одна родина нормально виховує дітей. Інші взяли для заробітку. Все, що я можу сказати. Знущаються, б'ють. Кравченко побив хлопчика, Віталіка Чернег руку об хлопчика зламав. 12 років хлопчику було, теж втік від нього, 2 неділі ховався. Це страшні речі просто. Зато він раз переїхав в Піски, діти йому будинок построїли трьохповерховий в Пісках. Вся сільрада знає, що це за людина, як він б'є дітей, катує. Вони так само в школу не ходять, будинок строять йому. Так само відправив в Закарпатський вже санаторій туберкульозний зимою. Під час навчання. От все, що я можу сказати.
Понятно. Добре, зараз я вам дам бланк пояснень. Просто запишете те, що ви, ну,
Ні. Ні, писати я не буду, я дуже погано бачу, я ще можу печатати, от ви самі з моїх слів запишіть, я розпишусь.
Добре, добре.
Тільки якщо можна коротко, щоб це...
Ну, зараз те, що ви скажете, от те, що ви говорите, я тоді запишу.
Ну да, що це не відповідає дійсності. Я зійшлюсь на сайт, який ви можете собі там, ну, на флешку переписати з цього сайта, там повністю все відео є. Як вони оскорбляли мене, стара маразматичка, як вони тільки не оскорбляли, ну, от, як Котенка педофілом обзивали. А ми до них, я жодного кривого слова ніхто не сказав. Я людина вихована, я взагалі не говорю поганих слів. А те, що я буду захищати...
А у вас є якийсь зв'язок з цим Котенко, щоб я того також запитати?
Щоб він підійшов, ви якось можете з ним зв'язатись?
Ні, ну телефон йому я вам дам його телефон, тільки не говоріть, що це я сказала, бо він не дуже любить з міліцією <laughs> спілкуватись.
Дасте, так?
Він вам і відео принесе, покаже.
Добре. Добре. Може, якщо в нього є це все.
Ну, да, оце бред вони. Вони на мене вже, може, десятий раз пишуть ці скарги. Бо їм вже спокійно жилося. Вони собі гроші отримали, а діти в санаторіях були. А коли ми цю тему підняли, і в міській раді, і на виконкомах, ну, і до Лутковського зверталися, бо це ж порушуються права, дітей б'ють, гвалтують, і їм далі дають дітей. І все.
Ви народились?
25.05.51.
Народились де ви?
Рокитнівський район, село Кам'яне, Ровенська область. Може, печатати не буде швидше?
Ні.
Ні?
Я скоріше напишу, чим часу буде. Так, громадянство України у вас?
Да, Україна. Можете записати мої дані.
Освіта вища?
Да, дані можете записати, що я представник громадської організації.
Я напишу. Сімейний стан який у вас?
Ну, неофіційний шлюб, як він називається?
Ну, не одружені, так?
Ні, одружена, але без розписі, як це називається?
Ну, цивільний, цивільний.
Цивільний шлюб. Можу сказати, що вони
Так, місце роботи, посада.
Ніяка, пенсіонер.
Так, проживаєте ви де?
Грушевського, 16, квартира 58.
Грушевського 15?
16, квартира 58.
16.
По цьому їхній заяви наклепницькій хочу заявити слідуюче, що від першого до останнього слова все не відповідає дійсності, що просто
Так.
неправдива, неправдива.
Ким ви казали, ви являєтесь?
Ну, член громадської організації Всеукраїнське об'єднання «Майдан», займаюся захистом прав дітей.
Так, займаюся захистом прав дітей, так?
Да.
Що там? Це 1 грудня, да? Ви куди поїхали, з ким? Це ми зараз запишемо, що ви там робили і все.
Ну, першого, ну, перед тим це предшествувалось тому, що нам позвонила мати дівчинки Даші Крамарчук і сказала, що ми захистили права її як матері, що їй не дають спілкуватися з її рідною донькою Дашею.
Якої? Угу.
Де вона знаходиться?
Тобто вам подзвонила хто? Олена?
Олена, да.
Луценко?
Да. Да. Ні, там як їх прізвище?
Ну, тут написано Клусенко.
А, Клоусенко, да. Там ще Коберник виставляла є фото в інтернеті цієї дівчинки, на що немає права голої, і для продажу в різних позах, дитині губи красить. Котенко подав в суд за це, що це порушення взагалі прав дитини. Вона не мати, вона не має прав взагалі виставляти голу дитину в інтернеті. Теж фото там можете на сайті в нього зайти, подивитися. Це просто аморальна людина, що можна говорити.